Доброго вечора усім. Ну що, подивимося трошки, що там з орхідейками, як вони себе почувають, бо я вже давненько не заходила. Ось і не дивилася, як вони себе почувають. Так, заодно хочу подивитися, я в деяких орхідейках підкладала мох, цей, що я збирала, щоб подивитися, як орхідейки будуть реагувати на цей мох. Так, і що я побачила? Ось дивіться, я достала цю орхідейку. На порядки не дивіться, завтра все буду прибирати. Буду бризкати орхідейки, мити підвіконня. Завтра все буде тут порядок. Дивіться, ось такі корішульки. Ось мох цей, що я збирала. І дивіться, як корінчики ростуть. А той корінчик, де листочок, над листочком, дивіться, розвернувся в цю сторону. Тут в мене вийшло, я з цієї сторони поставила цей мох, що я збирала, а з другої сторони в мене мох сфагнум. І дивіться, корінчик розвернувся в ту сторону, де я поставила той живий мох. І лізе прямо туди. Бачите? І тут такі жирні, жирні, жирні корішульки полізли. Це торінушка. Дуже мені подобається, як він цвіте. Гарна дуже в нього квіточка, така в полосочку пісочна. Дуже класний. Так, зараз ще достанемо ось той. Зараз я достану. Так. Головне нічого не зламати. Дивіться, що робиться. Ось це цей мох, що я збирала. Подивіться. Зараз я її удобненько візьму. Бачите? Дивіться, як гарно пішли рости корінчики іменно з цієї сторони. Тут я не ложила мох. Бачите, посохли чогось корінчики. Це було від сонечка, може. А ось тут я положила мох. І чим він мені подобається? Подобається тим, що він, як просихає орхідейка, він трошки ніби просихає, а потім він знов зеленіє. Дивіться, як корінчик з ґрунту Ось цей, що з дирочки вилазить, з ґрунту виліз і лізе в мох. Не всередину в посадочку лізе, а лізе в мох. Тут корішульків повний горшок. Тут караул, тут край, треба її пересаджувати. Но буде покамість так, я не знаю. Напевно, що я пересадками займатися цього року вже не буду, а буду пересадками займатися весною, на другий рік весною. Так, Торінуш, боже, ось цей красавчик Пініф цвіте ще. У нього така воскова квіточка, така на дотик, ці всі бугорочки прям відчуваються. Дуже класний. Baby Face теж цвіте. Ці орхідейки ж там були, я їх забрала, зараз вам покажу. Ця красоточка ще цвіте. І ось там видала вона цвітоносик. Так, ось там. Ось там вилазить цвітоносик в неї. Буде цвісти. Так, тут всі красоточки ростуть. Тут теж я давала мох. Ось такі тут корішульки. Край треба пересаджувати. Ось такі корінчики. Хто займається орхідейками, той пойме. Це бомба. Ось така красота. Повний горшочок корінчиків. Дуже кльово. Я дуже рада, що вони, коли мене не було, вони добре мене дочекалися. Слава Богу, жодна орхідейка не пропала. Ось, і вони ось так гарно ростуть. Корінчики ростуть, ростуть. Я їх ще нічим не підживлювала. Буду підживлювати, може, завтра я вам все покажу. Буду підживлювати свою підживою, тою, що мені дуже подобається. Аскорутин, нікотинова кислота і янтарна кислота. Там лізе цвітоносик, теж ось куча-куча корішульків. Так, це красоточка, пам'ятаєте, я вам казала, що брала на оціночки і в неї листочок в крапушок. Це орхідейка Сінголо була. Ну, вона була на оціночки, яким кольором я не знаю. Взяла її з тої причини, що в неї ось такий в крапушок листочки. Мене вона зацікавила, і я її купила.
З-під шийки торф-стаканчик просто забраний, вона ще не пересаджений, просто забрала з-під шийки торф-стаканчик. Я вам вже показувала, як я це роблю, щоб орхідейка не стресанула і не скинула корінчики. <clears throat> І ось вона видала тут один бутончик, фокус втрачається, і ось видала новий цвітонос. Так що будемо дивитися, як вона нам процвіте. Ось так. Яка вона була, я не знаю, тому що я купувала її без квітів на оціночки. Далі, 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 далі. Це в нас снігова королева. Теж про нього є відео, яка вона була змерша. Ми її розтирали листочки водкою. Ось вона вже перецвіла. Це Санта Рос орхідейка, теж корінчики в неї є. Тут корінчики в неї море-море. Я думаю, що може від того, що вологи їм вистачає тут добре. І вони так порозкуклювали корінчики. Ну, просто всі орхідейки майже порозкуклювали корінчики. Ось такі всі корішулечки. Всі корішулечки. І будемо чекати цвітіння Санта Рос. Ось там лізе цвітоносик. Так що будемо скоро любуватися її цвітінням. В неї ось такі листочки трошки в крап Санта Рос. Ось така вона красунечка відійшла і в нас живе. Так, далі, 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 далі. Це в нас, хто пам'ятає зі мною теж спочатку на каналі, це білий бігліпушка, якого ми теж з реанімації витягували помаленьку. Хто не полінується, можете пройти в мої відео зими і подивитися, який він був. І ось який він став лошадушка. Не знаю, як я їх маю поміщати, звісно. Ой, назад. Вони всі стали лошадушками. Ті, що були мінічки, стали конячками, а ті, що були конячками, стали в три рази конячками. Ось цей бігліпушка. Ось. Тут він показував, було в нього одна чи дві квіточки таких білих. Ось.
Якось так. Так. Покажу вам ще з цієї сторони, не буду займати ваш час. Теж ще трошки цвіте, чуть-чуть цвіте. Ось що в мене залишилось з розсади тут трошки. Ще це бальзамінчики, пару квіточок ще залишилося. Ось. Покажу вам ще пірата Пікот. З нього теж були дітки. Теж ось така коренева, все. Добре, телефон вже блимає. Я вам казала, що щось зробилось з телефоном. Погано працює. Так що буду з вами казати вам до нових зустрічей. Зустрінемось завтра. Покажу, що буду робити з орхідейками завтра. Ось красоточка розпускає нову квіточку. Всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей. Завтра покажу ще цікавенького. Пока-пока.